Отже, гарне оформлення брошури не повинно бути самоціллю. Вдалий результат після її перегляду – це не вау-ефект, а створення ліда або зростання продаж за рахунок залучення нових клієнтів. Ефектна обгортка потрібна, щоб викликати у читача бажання зайти на сайт або звернутися в компанію. Щоб полегшити це завдання і підштовхнути до дії, вкажіть в рекламному буклеті посилання на веб-сторінку і профілі в соцмережах. Додайте QR-код, прив'язаний до певної її сторінки. Так ви відразу ж сфокусуєте клієнта на потрібній вам інформації. Буклет. Призначення, принципи композиції, види буклетів, способи складання буклетів, види згинів буклету, технологічні особливості виготовлення буклетів. Буклет – це інформаційно-ілюстрований матеріал, що є аркушем формату А4 та складається удвічі, утричі і більше разів. Буклет – публікація, виготовлена на одному аркуші та складена згинанням у кілька сторінок так, що її можна переглядати, не розрізаючи сторінок, а розкриваючи як ширму. У формі буклета виготовляють путівки, проспекти, програми концертів, вистав, реклами продукції та послуг тощо. Як правило, буклет складається з одного аркуша формату А4, розміщеного в альбомній орієнтації та розділеного на три рівні частини. По межах цих частин буклет згинається. Друк здійснюється, як правило, з обох сторін аркуша. Основне призначення буклета – це реклама навчального закладу, підприємства, організації, особи, нового товару, нової акції тощо. А враховуючи те, що всі відомості повинні бути розміщені на одному аркуші, зміст буклета повинен містити невеликі за обсягом фрагменти тексту, які точно передають основні відомості про об'єкт, а також фотографії та малюнки, що ілюструють ці відомості. Фотографії та малюнки повинні бути високої якості і містити незначну кількість об'єктів, які чітко розрізняються. Як правило, буклет має титульну і заключну сторінки. На титульній сторінці вказується заголовок буклета, його основна тема і фотографія або малюнок із цієї теми. Можуть вказуватися дані про того, хто випустив цей буклет. На заключній сторінці зазначають контактні дані тієї організації або особи, яка випустила цей буклет. При розробленні ексклюзивного, стильного, креативного дизайну буклета варто враховувати мету його використання, потенційну аудиторію, для кого і для чого він призначений, місця розповсюдження, офіс, виставки, презентації, розсилки.
Буклет може бути інформаційним для постійних і потенційних клієнтів, іміджевим для партнерів і рекламним для споживачів, яким пропонують конкретний продукт чи послугу. Проєктування буклету складається з таких етапів: визначення теми та мети, збір та аналіз вихідних даних для проєктування структури та композиції буклету, розробка дизайну, конструкції буклету, верстка буклетів, сигнальний друк, тобто перший і другий друк, тиражування буклетів. Способи складання буклетів. Складання буклетів у вигляді листа. Перевірений спосіб складання буклетів у вигляді листа – один з основних варіантів, який застосовується в багатьох рекламних кампаніях. Якщо підвищення репутації компанії – це основна мета створення буклету, то складання її у вигляді листа – ідеальний варіант для її реалізації. В цьому випадку буклету складаються втричі. Права панель прикладається до лівої, а потім підгибається нижня частина листа. Такий спосіб відмінно підходить для того, щоб давати клієнту інформацію покроково, зацікавити його. Додайте на передній сторінці буклету вигідну пропозицію. В середині буклету більш детально уявіть його переваги, а на основній сторінці надайте мотивацію до дії. Такий спосіб складання володіє одним недоліком. Передня панель буклету, складеної таким методом, повинна бути настільки ідеально розроблена і цікава, щоб клієнт без вагань захотів її розкрити і прочитати. Справа в тому, що такий спосіб формування використовують багато компаній, а значить, він не оригінальний для клієнта, навіть якщо в цілому дизайн буклета унікальний. Базові характеристики буклетів. Типові формати буклету в складеному вигляді – це А6, А5, А4, тобто 100 на 148 мм, 148 на 210 мм і 210 на 297 мм відповідно. Розмір в розгорнутому вигляді визначається кількістю згинів, фальців. Євробуклет – це віддрукований аркуш А4, двічі зігнутий під формат поштового конверта європейського зразка. Він набув найбільшого поширення серед замовників. Розмір такого буклету 98 на 210 мм.
Фальцювання. Кількість згинів в буклеті залежить від обсягу і виду рекламної інформації. Види фальцювання – це звичайний, зигзаг, віконний, подвійний перепліт і так далі. Для отримання відривного купона роблять перфорацію по лінії згину. Папір. Рекламний буклет, видрукований на папері щільністю до 150 грам на метр квадратний, складати просто. На аркушах більшої товщини продивляються борозенки, береговики, з якими легше робити згини. Буклети друкують на різних видах паперу – крейдованому, дизайнерському, з покриттям, стисненням і на картоні. Для художніх ефектів застосовують особливі сорти з об'ємними мікрочастинками. Називаються вони фланель та тенгріс, або фактурною поверхнею кашемірової. Можна зробити буклет на дизайнерському папері або додати фактури тисненням або наклейками. Щоб правильно створити дизайн буклету, потрібно брати до уваги основні його складові інформаційної частини. Опис послуг або продукту, титульна інформація, контактна інформація. Важливо правильно структурувати зміст буклету, розмістити барвисті зображення. Краще, щоб текст був унікальним і цікавим для людей, інформував споживача повною мірою, надаючи необхідну інформацію. Обов'язково потрібно друкувати контактні дані, адресу, телефон, факс і так далі. Велике значення має графіка. Краще використовувати сучасні програми з більш широкими можливостями. Текст ні в якому разі не повинен містити помилки. Не можна забувати про логотип компанії. Його використання зробить бренд більш упізнаванішим та відомим. Фотографії і малюнки не повинні відволікати увагу від тексту. Головна їх мета – викликати бажання вивчити викладений матеріал. Правила оформлення буклетів. Лаконічність, орієнтованість, верстка, читабельність, акцент, цінні гачки. Рекламний носій повинен коротко проінформувати про товар, послугу чи компанію. Вдаючись в подробниці, ви стомлюєте замовника. Якщо клієнт зацікавиться продуктом, він дізнаватиметься все на сайті або при зустрічі з менеджером. Фірмовий стиль компанії повинен бути присутнім в рекламному буклеті. З огляду на інтереси цільової аудиторії вибирайте відповідні кольори.
Для молоді яскраві кислотні відтінки, а для ділових партнерів темно-зелений, сірий. Малюнки і тексти, що знаходяться в складеному стані на сторінках, повинні виглядати органічно. Краще вибрати соковите зображення, яке приверне увагу, і доповнити його текстом, ніж використовувати багато маленьких картинок. В рамках буклету не більше трьох шрифтів. Збірна солянка не в тренді. Краще зупинитись на одному шрифті і використовувати різні варіанти написання. Надати цінності буклету може відривний купон на знижку, подарункова карта. Таке вкладення допоможе продовжити термін життя. Щоб протестувати буклет на предмет асоціації візуального ефекту, обов'язково зробіть пробний екземпляр друкованого видання. Поради по створенню брошури. Прагніть до простоти. Не намагайтеся вразити клієнтів великою кількістю квітів або складною графікою. Простий дизайн брошури може бути неймовірно ефективним і зовсім не нудним. Думайте з позиції покупця. Людям цікаво те, що приносить їм користь. Вони не купують товар або послугу з симпатії до вас, вони вирішують свої проблеми. Людина витрачає 5 секунд на огляд обкладинки, щоб визначити, цікаво йому те, що всередині, чи ні. Якщо його не зачепило, ваші старання і гроші викинуті на вітер. Тому навіть якщо ви дуже пишаєтесь своїм офісом або виробництвом, не варто вносити їх на обкладинку. Приділяйте увагу деталям. Радикально змінювати формат і форму буклету не обов'язково. Досить невеликого допрацювання наявного варіанту. Можна заокруглити кути. Разом з м'яким приглушенням відтінкам такий дизайн викликає відчуття тепла і комфорту. Креативно оформлюйте основну думку. Користуйтеся оригінальними прийомами. Сенс написа посилюється емоційністю і барвистістю зображення, мотивуючи до більш детального перегляду.